Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час. І сьогодні беремо послання. Як завжди, починаємо тиждень робочий з послання Богородиці, яке нам буде давати також смаку і цікавості на цей день. Так? Щоб життя не було попросту з роботи, на роботу, з роботи додому і потім знову так само. То, власне, Марія заохочує до іншого життя, щоб воно було соковитим життям. 25 квітня 1995 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до любові. Дітоньки, без любові не можете жити ані з Богом, ані з братами. Тому вас усіх закликаю відкрити свої серця Божій любові, яка є величезна і відкрита для кожного з вас. Із любові до людини Бог послав мене, до вас, щоб показати вам дорогу спасіння, дорогу любові. Якщо не любите найперше Бога, не зможете любити ні ближнього, ні того, кого ненавидите. Тому, дітоньки, моліться, через молитву відкрити любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас закликає до любові. Найтяжче, та? Найтяжче. Найтяжче це, напевно, любов. Та? Можна жити за заповідями, можна, а ось чи любиш ти Бога понад усе? Любити Бога, каже. Бо коли любиш, все інше вже стає так, вже не фокусуєшся на тому, так? Коли любиш Бога, то все стає на місця. Тоді життя стає іншим. Тоді зможеш любити, каже Марія, і ближнього, і ворога навіть, але тільки полюбивши Бога. Полюбивши Бога. Сьогодні закликаю тебе до любові. І мене Марія сьогодні закликає до любові. У нас зараз будуть реколекції, Євангелія Царства, 300 людей, осіб, яких треба любити. Та? З різними будуть, ну, різні питання завжди виникають, різні люди, та? І треба всіх любити. І я прошу вже молюся, не знаю, 3 тижні чи 4 за ці реколекції, щоб вони проходили в любові. Найпершу чергу в любові, та? Щоб реколекції давали пізнавати Бога любові, щоб вони перемінювали життя, перемінювали серця, перемінювали розум. Бо для цього вони і створені. Та?
Ці реколекції, щоб вони були на славу Божу і на Боже процвітання. Боже процвітання. Боже процвітання – це означає, що Бог процвітає. Я зараз тут на Крижівці, на горі Medugorje, там зроблю відео, і тут прийшло просто все місто сюди сьогодні, бо сьогодні свято, в неділю роблю відео, та, на понеділок, і сьогодні якраз свято Всечесного Хреста. Та. І як приємно бачити, коли все місто приходить, з околиць приїжджають, та, і роблять тут літургію, святкують таку подію, але починають свято з літургії. Та. Тому, власне, це таку дає атмосферу, та, Божої любові. Бог всіх об'єднує тут. Бог об'єднує. Там дехто співає, дехто танцює, <laughs> дехто пішов. Але Марія каже, закликаю тебе до любові. Там, де ти є, там, де ти сьогодні можеш любити. Так? Всі ми десь є, всі ми когось бачимо. І можливо, то одну особу тобі треба полюбити. Власне, показати їй любов Божу. Дитинко, без любові не можеш жити. Не можеш жити. Не з Богом, ані з братами. Бачите, як воно все. Якщо ти сьогодні одинок, одиночка, знаю таких суперхристиян-одинаків, які нам все не подобається, ми будемо осторонь всіх, самі ходимо на літургію, самі там, людей ненавидимо. Ну, не то, що ненавидимо, але коли бачимо людей, такий вигляд роблять, типу, що ви сюди приперлись. Такі одинаки, супермолитовні, супер, я не хочу осуджувати, але чи до цього Марія закликає цих одинаків? Марія попросту каже, без любові, дитинко, не можеш жити. Не з Богом не можеш жити. Можеш створювати вигляд, можеш думати, що ти живеш з Богом, і з братами. І якщо ти не можеш жити з братами, якщо не можеш жити, то не можеш жити і з Богом. Така ось правда. Така правда. Тому якщо ти сьогодні одинак, в душі молишся, в душі святий, в душі святий, та, а везде інше ні, то, власне, Марія каже, без любові не можеш жити. Без любові. А де любов? Де любов? З братами любов виявляється, та? Бо каже Святе Письмо, якщо ви можете, як ви можете, не любивши брата, полюбити того, кого ви не бачите? Це питаннячко, та? І тому любов до Бога виявляється в твоїй любові до братів, сестер твоїх. Ось наскільки любиш ближнього свого, настільки любиш і Бога. Якось так воно відзеркалює, та? Не можеш Бога любити, а всіх терпіти вас не можу.
Розумієте? То є взаємопов'язано. Бо Бог в кожному живе, в кожній людині. І ти проявляєш, коли любов до ближнього, проявляєш любов до Бога. Ми хочемо проявляти любов, бо любов – це не сказати, Боже, я тебе так люблю, так файно. Квітку можу принести десь до статуї якоїсь поставити. Так? Але ділами потрібно, та, виявляти цю Божу любов. І Бог просить ділами, люби мене понад усе, та? Значить, і руками, і ногами, і всім тілом, і всім думкою, і всім серцем, і всією своєю працею. Та? Всім, чим тільки можеш. Тому усіх закликаю, тому тебе закликаю, каже Марія, відкрий своє серце Божій любові, яка є величезна і відкрита для кожного, для тебе. Спочатку Марія пропонує відкрий своє серце і прийми цю Божу любов. Бо поки я не прийму Божу любов, не осягну її, ну то нема що нести. Не знаю, як любити, поки не знаю, як мене люблять. Та? А як мене Бог любить? Бездоганно. Не критикуй, не осуджуй, не порівнюй. Бездоганна любов. І коли я наповнюся цією любов'ю, тоді я можу якийсь процентик, якийсь відблисок давати ближнім, та? Ближнім, ближнім, а через ближніх і так само Богу. Божий, тому закликаю, відкрий своє серце Божій любові, яка є величезна і відкрита для тебе. І з любові до людини Бог послав мене до тебе, щоб показати тобі дорогу спасіння, дорогу любові. Якщо не любиш найперше Бога, не зможеш любити ні ближнього, ні того, кого ненавидиш. Тому, дитинко, молись, і через молитву ти відкриєш любов. Бачимо, Марія каже, це, що я тільки що казав, та? Марія тут і описує так. По-перше, зрозуміти, чому Марія тут. Бо багато хто питає, чому Марія тут об'являється. Із любові Божої Марія об'являється. Сьогодні на проповіді так добре священник сказав, каже, що кожна особа, кожна людина отримала мати. Кожна людина. І так можна, ну, це філософство, та? Але практично так і є. Ти народжений матір'ю, та? Не появився тут на світ якось так. Отримав матір. Можливо, хтось сирота, але все одно матір народила тебе. Народила, та? Матір ти отримав. І тому Бог дає нам матір в духовному світі. Бо Бог хоче бути з нами близько. І тому дає нам матір, яка, бо людина без матері, ну, така, знаєте, трохи, як би сказати, не є повна, та? Не будемо казати тут, хто сирота, то так сталося, там так і то все. Але без матері ця б людина не появилася на світ просто. Просто не появилася.
Тому матір нам Бог дає з любові, щоб вона, Марія каже, щоб показати тобі дорогу спасіння, дорогу любові. Якщо не любиш найперше Бога, не зможеш любити ближнього. Тому, бачите, якщо ти сьогодні не любиш ближнього, то, напевно, ще не любиш Бога. <laughs> Бо найперше люби Бога. А якщо полюбиш Бога, або коли полюбиш Бога, то і полюбиш ближнього. А потім ще й полюбиш того, кого ненавидиш. Уявляєте, Бог буде тебе так наповнювати цією любов'ю, що ти вже скажеш: Боже, та я вже не хочу нікого ненавидіти, я хочу бути вільним, хочу нести мир і радість, і благодать. Каже, молись тому, дитинко, молись і через молитву відкриєш любов. Через молитву, бачите, молитва не є просто тарабанити. Вервицю тарабанити файно, але якщо в тебе нема цих відносин, як ти відкриєш Божу любов? Тому реколекції, тому різні семінари, тому різні навчання, так? Пізнавати Бога більше, більше і більше. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.